Помідорами. Я сподіваюся,
Представтесь, будь ласка, хто ви є і чому ви мене штовхали? Ви мене штовхали і з мене в мене з рук вибивали помідори. Будь ласка. Це є зазнято на камеру. Будь ласка, не брешіть. Представтесь, хто ви є. У нас є дозвіл на проведення акції.
В чому проблема?
Ховається, це той, який не вибивав.
А хто ви?
Добрий день, ви на
У вас вдома нема помідорів? Вам привезти?
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Тихо, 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 без рук.
А так це правоохоронець, да? Це ваш співробітник штовхав тільки що.
А чого ви його пустили?
Ну, Є перепустка.
А в нього є акредитація?
Є перепустка в нього.
А можна побачити її?
У мене я капітан міліції Довенко.
Мисливець за помідорами?
Ні, я е, працівник міліції.
А покажіть посвідчення, я ж не знаю хто, може ви президент.
Зачекайте.
О, знайоме обличчя прийшли. Як там Янукович поживає?
Не заважайте працювати, займайтеся своєю роботою.
Як Янукович поживає?
Ви хто будете, скажіть, будь ласка?
А ви хто будете?
Полковник міліції Шелест.
Посвідчення, я не знаю, хто ви.
А ви покажіть своє посвідчення. Я не знаю, з ким розмовляю.
Може, ви, през- може ви президент Росії, я ж не знаю.
Може, й буду колись.
Може, ви прийшли забирати наші помідори.
Да. Мені ваші помідори не потрібні. Будь ласка, не заважайте працювати, займайте.
Прохід депутатів, відійдіть, будь ласка.
Без рук тільки, пожалуйста.
Відійдіть, будь ласка.
Зробіть коридор, щоб люди заходили.
Ви ж не вдома в себе.
Шановні, не заважайте проходу в Верховну Раду. Відійдіть, будь ласка.